Привіт, читайлику, тримай нові конвертики.
Привіт, Кароша. Дякую тобі. Я впевнений, що автор одного з цих листів отримає найцікавішу енциклопедію з книжкових полиць відділу дитячої літератури магазину «Буратино». Серед попередньої пошти я знайшов лист з дуже цікавим запитанням від Сергія Литвиненко. Слухай, що він пише. Привіт, читайлику! Нещодавно у моїй школі проходив конкурс малюнку «Будь здоровий». Мій малюнок дуже сподобався усім вчителям і однокласникам, і я вирішив його надіслати і тобі. А ще хотів запитати, чому люди хворіють? Та чи можна взагалі не хворіти? З давніх давен люди мріють бути здоровими. Саме тому така наука, як медицина, існує вже дуже давно.
Хіба лікарням так багато років?
Я маю на увазі не самі приміщення лікарень. Я кажу про людей, які з давніх давен намагаються розгадати секрети здоров'я. Про це детальніше розкаже моя чарівна книга. Ще на початку цивілізації люди почали займатися медициною, щоб зменшити біль і принести полегшення хворому. У найдавніші часи, про які нам хоч що-небудь відомо, вже були цілителі. Лікарі давнього Вавилона у своїх медичних записах настільки точно описують різні захворювання, що сучасні медики цілком могли б ними користуватися. В стародавньому Єгипті вважали, що хвороби викликані злими духами. Однак хворих все одно лікували пігулками і мазями, які містили лікарські речовини. І навіть проводили нескладні хірургічні операції.
Виходить, лікарі існували з давніх часів.
Так, але приблизно в 460 році до нашої ери в Греції народилася людина на ім'я Гіппократ. З його ім'ям пов'язано багато змін в медицині. Недарма його називали батьком медицини. Головне, що зробив Гіппократ, відокремив медицину від чаклунства і забобонів. Його підхід і ставлення до лікування можна назвати науковим. Він вчив, що оглядати пацієнта потрібно дуже ретельно. Він говорив, що не слід занадто розраховувати на лікування, а треба намагатися допомагати природним захисним силам організму. Його заповіді було не нашкодь. Гіппократ розпізнав і описав багато захворювань. Деякі з його медичних спостережень не втратили своєї актуальності в наші дні, хоча їм більше 2000 років.
Виходить, Гіппократ – це ніби батько медицини.
Так, Кокошо. Студенти-випускники медичних академій навіть дають спеціальну клятву, яка так і називається «Клятва Гіппократа». Вона зобов'язує у будь-який час, у будь-яких умовах рятувати життя людей. Лікарі, вірні цій клятві, врятували не одне життя.
А чому ж люди взагалі хворіють? Сергій же про це запитував.
Не поспішай, Кокошо, зараз моя чарівна книга про все розкаже. Про медицину ми згадуємо лише тоді, коли хворіємо і треба приймати ліки. Медицина знає, як лікувати людей і що робити, щоб вони не захворіли. Більшість захворювань викликають мікроби, які проникають в організм людини.
А що таке мікроби?
Ну, мікроби – це дрібні живі організми, такі маленькі, що їх не видно неозброєним оком. Організм реагує на мікроби різними зовнішніми проявами, які лікарі називають симптомами, наприклад, висипання прищів чи підвищення температури. Якщо ти захворів, лікар досліджує симптоми і визначає, яка в тебе хвороба. У кожної хвороби свої ознаки симптоми. Лікар може сказати, що тобі слід приймати ліки, однак існують тисячі ліків, і лікар має вибрати серед них саме ті, які підходять тобі. Слід пам'ятати, що будь-які ліки можуть бути небезпечними. Ніколи не грайся з ними і без дозволу не вживай їх. Ліки, які називають антибіотиками, знищують мікроби, що викликають хворобу. Перший антибіотик – пеніцилін – відкрили у 1928 році. Існують також знеболюючі ліки. Якщо їх вживати, біль минає, температура знижується і ти почуваєшся краще. Але знеболюючі не вбивають мікроби і не лікують. Вони лише тимчасово покращують почуття.
А можна не приймати ліки і одужати?
Деякі люди вдаються до інших способів лікування. Наприклад, фахівці з голковколювання. Вони встромляють у шкіру тонкі голочки і лікують, не завдаючи пацієнту болю. Лікарі-гомеопати лікують хвороби дуже малими дозами ліків, виготовлених з рослин та мінералів.
Читайлику, так а все ж таки можна зробити так, щоб люди взагалі не хворіли?
Ну, Кокошо, для цього потрібно їсти здорову їжу, робити фізичні вправи, загалом вести здоровий спосіб життя. А ще періодично лікарі роблять щеплення, щоб якась небезпечна хвороба не вразила тебе. Вакцина – це невелика доза ослаблених мікробів, яку вводять у кров, щоб організм чинив опір хворобі.
А чому ж тоді все ж таки деяких людей кладуть до лікарні?
Ну, Кокошо, причини бувають різні. Більше про них розкаже моя чарівна книга.
Люди лягають у лікарню для обстеження або щоб пройти курс лікування. Іноді їх потрібно оперувати. Вчені лікарі беруть аналіз крові у пацієнтів. Лікарі-хірурги роблять операції в кімнаті, яка називається операційною. Всі люди в цій кімнаті одягаються у стерильно чистий одяг, гумові рукавички і маски, щоб запобігти поширенню мікробів.
А операцію робити боляче?
Хворому роблять укол, щоб він заснув під наркозом і не відчував болю. А ще у лікарнях мами народжують своїх дітей. Такі лікарні називаються пологовими будинками. Медичних сестер, які допомагають жінкам при народженні дітей, називають акушерками. А взагалі кожен лікар-фахівець у певній галузі.
Що таке лікар-фахівець?
Лікар-фахівець добре знає певну частину тіла. Наприклад, очі лікує окуліст, а вуха, горло та ніс – отоларинголог або попросту лор. В залежності від того, що тебе турбує, ти звертаєшся до того чи іншого фахівця. А іноді до лікарні можуть звернутися і абсолютно здорові люди, скажімо, для того, щоб здати кров. Цих людей називають донорами. Лікарі забирають у них трохи крові. Донору це не зашкодить, бо її забирають небагато. Натомість ще й мають дати шоколадку або печиво з чаєм, аби поповнити нестачу крові. А кров багатьох донорів переливають людині, яка втратила чимало своєї, наприклад, під час нещасного випадку. Зробити так, щоб люди не хворіли, не менш важливо, ніж лікувати хвороби. Постійні тренування підтримують здоров'я людей. Тож я бажаю усім нам не хворіти та не забувати надсилати листи на адресу Читайликової пошти. І я, член департаменту розумників і розумниць Міністерства читання Книжкової Республіки, обов'язково допоможу дізнатися про все на світі.
А автор найцікавішого листа отримає подарунок від магазину Буратіно.
Далі мультик. Побачимось!
Что? А? Ау, где я? А, опять эти сны. Опять эти страшные истории. Простите, я не представился. Карудо. Попугай Карудо. Эти истории часто не дают мне спать. Да. Пожалуй, одну из них, самую интересную, свидетелем которой мне пришлось быть, я могу вам рассказать. <laughs> Так вот, когда-то давным-давно, а может быть, недавно, в одном прекрасном городе, между его последней улицей и лесом, жил знаменитый доктор по фамилии Айболит. Доктор никому не отказывал в помощи и ни у кого денег не брал, ибо какие же деньги есть у зверей и животных? А работали мы с ним так.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит.
И пришла к Айболиту лиса.
Ой, меня укусила оса.
И пришел к Айболиту барбос.
Меня курица клюнула в нос.
И прибежала зайчиха и закричала.
Ай, мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке,
О!
и ему перерезала ножки.
О, ужас!
И теперь он такой и больной, и хромой, маленький заинька мой.
И сказал Айболит: не беда,
подавайте его мне сюда, я пришью ему новые ножки, он опять побежит по дорожке. И принесли к нему зайку, такого больного, хромого.
И доктор пришил ему ножки, и заинька прыгает снова.
Чудо! Спасибо, доктор.
Ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
Ла-ла-ла-ла-ла. О, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
И прилетел к нему печальный мотылек.
Я на свечке себе крылышко обжег. Помоги мне, помоги мне, Айболит. Мое раненое крылышко болит. А-а-а. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да.
Не печалься, мотылек, ты ложися на бочок, я пришлю тебе другое, шелковое голубое, новое хорошее крылышко.
Взял он шелку, да иголку, да иголку, да иголку. Раз и два, и все готово, и готово, и готово. Вот и вылечил больного, вот и вылечил больного.
Засмеялся мотылек и помчался на лужок. И летает под березами с бабочками и стрекозами. А-а-а. А веселый Айболит, улыбаясь, говорит, улыбаясь, говорит. Ладно, ладно, веселись, только свечки берегись. Ладно, ладно, веселись, только свечки берегись, только свечки берегись.
Ля-ля,
только свечки берегись.
Ля-ля-ля,
только свечки берегись.
Спонсор показу програми – відділ дитячої літератури торгового дому «Лозова». Набори для дитячої творчості та розвивальні ігри – все для допитливих чомучок.